Починаємо.
Шановні колеги, будемо починати нашу другу секцію. Всі, хто ще на каві, просимо приєднуватись до нас. Бачу, там ще заходять. Да, давайте починати. Ця важлива секція, вона присвячена спрощенню регулювання, спрощенню будь-яких процедур, покращенню роботи малого та середнього бізнесу. Щодо цього є успішні кейси як у представників Молдови, так і у представників України. Ми обміняємось думками і у підсумку дискусії спробуємо вийти на якусь спільну, спільну ініціативу, спільну ідею, яку можна буде реалізувати в Молдові. Тож запрошуємо до слова Олександр Чумак, директор, президент Асоціації приватних роботодавців України.
Раз, два, дякую. Добрий день, шановні. Я Чумак Олександр, є президентом Асоціації приватних роботодавців, як мені сказали, володар кітеру сьогодні в цій секції. А якщо можна, я трошки про наше місто. Місто Харків є містом-героєм. Йому присвоїли це звання президент України навесні за видатну стійкість харків'ян, які не дали окупувати місто. Ми за це платимо дуже високу ціну. На сьогоднішній день в регіоні оцінюється кількість загиблих мирних мешканців десь вісім тисяч, сто, більше ста з них діти, але це не кінцева цифра, тому що постійно